Вітаю всіх! Mercedes EQC сьогодні на огляді. Отака гарненька, дуже гарненька машина. Електрична EQC 400 2023 року з пробігом 1400 кілометрів. В користуванні даний автомобіль був аж цілий місяць. В п'ятому місяці його зареєстрували, поставили на облік і в шостому чи в сьомому місяці зняли. Був рівно місяць в експлуатації. Наїздила машина за той місяць 1400 кілометрів. Але далі сталося трошки маленьке нещастя. Зараз покажу яке. Неприємно, але як для кого. Хтось отримав страховку, хтось взяв по нормальній ціні автомобіль. Розбите ще зеркало, вірніше не зеркало, тільки корпус, верхній корпус зеркала тут розбитий, воно працює все. І воно було вийнялось з шарнірів при ударі і ударило, отут є вм'ятина на дверці. Ото все, що сталося з автомобілем. До речі, оцініть різницю в якості зйомки на моєму новому айфоні в порівнянні з айфоном 11, яким я користувався до сьогодні. Це є 15 Pro Max. Гарна, дуже гарна машина. Дальність ходу заявлена практично така ж сама, як і у Тесли, так і у Мерседеса, 500 кілометрів, близько того. А на ділі то воно трошки виглядає по-іншому, розкажу пізніше. Давайте відразу покажу його ззовні, тому що машина не ціла, але й не дуже пошкоджена. Ліва сторона, все абсолютно ідеально, як і кришка багажника, як і дах. Переходимо на праву сторону, тут теж ззаді все окей. А далі, як бачите, дзеркало замотане. А бита машина ось тут.
Побита фара. Тут воно було трошки не так. Це зараз зробили, щоб можна було транспортувати машину. Але під бампером у нас є фотки, все тут абсолютно нічого не тронуто. Було вдарено бампер, фара розбита і капот отут пошкоджений. Деталі вже всі є для ремонту. До речі, здивувався, що дуже дешеві деталі. Бампер 150 євро всього з цією ж решіткою нижньою. Ну, фара трохи дорожча, там фара 400 євро. От так воно все виглядає. Машина абсолютно на ходу, їде без жодних проблем. Це у нас, до речі, 400 EQC, 4 Matic, двомоторний. От такі ключики у машини нові. Ну, які вони мають бути, 1000 кілометрів пробігу, 1400. Тут є у нас, як бачите, сліпі зони. Ну, все, в принципі, є те, що у звичайної ДВЗ машини. Якщо взяти GLC, то, як бачите, все тут те ж саме і в EQC. Не потрібні нікому ці тачпади. Сяду я, то щось похолодало на вулиці. Вчора ще тепло було, а сьогодні вже холодно. Ну, звичайно, тут безключовий доступ, там всі ці діла. От бачите, підсвітка йде навколо. Ну, зараз ще не темно, не дуже видно. Мови нема, що це тут дуже дивиться воно багато. Комфортніше, комфортніше, звичайно. Що він свариться, не знаю. Або я не пристебнутий. От, задня камера є також. Добротно все зроблено. Дуже добротно. Ну, відчуття комфорту, звичайно, є порівняно з Теслою Model Y. Далі. Давайте відкриємо капот. Я, напевно, покажу, як машина виглядає під капотом. У Тесли пам'ятаєте, як виглядає, там як ззаді багажник, там і спереді так само. А тепер тут.
Подивіться, вам нічого не нагадує все це устаткування? Тому що, як по-моєму, це нагадує звичайний мотор ДВЗ. Купа всього. Ну, взяли і замість ДВЗ мотора впихнули електричний двигун. Все тут відкрите. У Тесли цього нічого немає. Тут відкриваєш і багажник, куди можна речі свої положити.